Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу показати вам, як правильно чистити наші прикраси засобами, які знаходяться в нас на кухні. Я взяла свої прикраси срібні, поклала їх у ємкість і попшикала антижиром, концентратом антижира. Отак щедро. От, будь ласка, подивіться. Якщо ви хочете, щоб було краща очистка, ви можете додати гарячої водички і дати можливість просто прикрасам покупатися в цьому засобі. Все. Тепер я витягую їх у водичку. Можете звернути увагу, наскільки вони блистять. І зверніть увагу на колір антижира з водою, осад там внизу видно. І зараз витягнемо прикраси. На рушничок. Подивіться на цей блиск. Подивіться, як сіяють камінці. Зробіть так, вам сподобається, ви не впізнаєте свої прикраси. А ще можна те саме зробити засобом догляду за посудом, які є точно в кожному нашому домі, ті, хто любить продукцію компанії ERSAG. Користуйтеся, рада бути корисною.